Джерела інформації та їх види, первинні та вторинні історичні джерела. Отже, що пам'ятає давній Нестор Літописець? Сьогодні, щоб знайти історію, достатньо зайти у мережу інтернет і багатенько чого можна дізнатись. Раніше цю функцію на Русі Україні виконували літописці, які складали історію у своїх літописах за вимогою, звісно, князя. Інформацію передавали з уст в уста, метод не дуже точний та й не зовсім достовірний. Наприклад, про помсту Ольги у тому ж джерелі повісті временних літ було написано три теорії. Отже, чи є дипломатичною жінка, яка може здійснити помсту заради свого чоловіка Ігоря. Виникають багато легенд та балад. Це саме недостовірні джерела інформації, які колись відбулися у минулому. Наприклад, є теорія, що був Микита Кожем'яка, який за наказом Володимира Великого зробив змієві такі вали, які повинні були захищати територію Київської Русі від кочовиків, які нападали на цю землю. І багатенько ілюстрацій того періоду, що саме Кожем'яка запрягав величезного дракона, який і зробив ось ці вали, які ми з вами бачимо. Тобто ілюстрація казки та легенди, реальність, репродукцію і сучасний вид зверху. Отже, важко називати легенди та балади перевіреними фактами. Як же дізнатися, що є правдою тій історії, яка дійшла до нас? Наша наука бере початок зі старовинних літописів. І у часі Руси України найосвіченіша людина – це була чернець, тобто він відав всією інформацією. Укладав цю інформацію в літопис, і ця інформація збереглася до поколінь наступних, які вже прийшли, і до нас з вами. Одним із видатніших був Нестор Літописець, який жив у дванадцятому столітті. Нестор зробив опис подій з часів заснування Київської Русі за допомогою інших джерел інформації, наприклад, це були монастирські записи, візантійські хроніки, розповіді торгівців та воїнів. Він також був найвідомішою такою людиною, інтелектуалом свого часу, досконало володів грецькою та слов'янською мовами. Написав повість временних літ, яка до сьогодення не збереглася, але його учні переписували її, і тому на сьогоднішній момент є десять варіантів переписаної повісті Отже, інформація, вона поділяється за засобом сприйняття, є візуальна, звукова, тактильна, смакова, нюхова. І це ми відносимо до речових джерел. Також інформація, яка поділяється за способом подання, є текстова, графічна, числова, звукова та відеоматеріал. Наприклад, сюди можна навіть віднести і писемні джерела, оскільки вони є текстом. Також за призначенням інформація може передаватися в часі через сховище даних і в просторі через зв'язок і телекомунікацію. Інформація виражається або як зміст повідомлення, або через пряме чи непряме спостереження. Отже, виконайте наступну роботу. Оберіть в мережі інтернет саме історичне джерело та проаналізуйте його за наступним планом. І виконайте, звісно, всі вимоги. А також встановіть відповідність.